Путін посилає сигнали на Захід про готовність визнати право України на членство в НАТО. Але те, що в Росії почалася паніка внутрішня, відчутно із одних відео. Прості залякані росіяни звертаються до Путіна з проханням визнати Україну терористичною державою. Істерію довкола того, що Україна – це просто лютий звір, який розірве всіх. Французи його відверто послали. Путін фіксує виборами захоплені в Україні території. Ми не повинні цьому вірити. Ми повинні добивати все, що можна добити. Вітаю, друзі! Отже, на тлі збитого Іл-76, попередньо збитих А-50 Іл-22 над Азовським морем, ну і абсолютно дошкульних ударів по порту Усть-Луга, по порту Туапсе. Я думаю, що наступними будуть порт Темрюк і порт Новоросійськ, як велике українське попередження. До того ж були удари по Брянському пороховому заводу в такому дивному місті Котовськ. Були удари по Тулі. Тобто на тлі цієї інтенсифікації українських ударів раптом агентство Bloomberg почало інформувати про те, що Путін посилає сигнали на Захід про готовність визнати право України на членство в НАТО, готовність відступити, але закріпити за собою захоплені території. Ну, чекайте, <laughs> тоді це не відступити. Тобто Путін шукає варіант, як би поставити цю війну на паузу, переформатуватися. Але за ці 2 роки вчинено така кількість злочинів проти людяності, а насправді війна ж триває значно більше, тому що злочини проти людяності Путін вчиняв і на території Росії, чого тільки варті килимові бомбардування Ічкерії. І нинішній бандитський режим в Ічкерії, який, по суті, є ще й механізмом залякування російського населення.
Насправді мене здивувала одна історія. Чому не здивували ці сигнали про те, що повідомляє агентство Bloomberg про готовність Путіна десь відступити, але щось за собою, ну тобто зберегти обличчя. Це те, що, пригадуєте, до, мабуть, травня чи, мабуть, до травня 22-го року було дуже багато заяв від європейських лідерів про те, що треба зберегти Путіну, дати Путіну зберегти обличчя. За цей час нароблено така кількість злочинів, що зберігати вже нічого. І залишати путінізм у нинішньому вигляді теж це дуже накладно для світу. Тому, коли мова заходить про те, куди готовий відступити Путін, а чому ми маємо дати, чому світ має дати зберегтися Путіну? Ми вже ці їхні мантри про те, що після Путіна може бути страшніше, ніж Путін, ми вже наслухалися. Є українська приказка, якою керувалися, на жаль, українські виборці в 19-му році. Хай гірше, аби інше. Але принаймні щось в змінах відбувається те, що приносить надію на, можливо, навіть хірургічну, так би мовити, хірургічне втручання, але ж все одно надію на швидке виздоровлення. Росія не піддається виздоровленню. Але те, що в Росії почалася паніка внутрішня, відчутно із одних відео. Якщо у вас буде настрій, пошукайте. Там є записи, і видно, що це технологічна робота, тобто це поставлено на потік, коли прості залякані росіяни звертаються до Путіна з проханням визнати Україну терористичною державою. І от коли ми дивимося на поведінку Росії останніх днів, удари, які приходилися, по-перше, розстріл Донецького ринку із мінометів, це ж вже було. Це вже було свого часу, ну, після 16-го року. Але розстріл нинішній, де близько 30 загиблих, і істерія про те, що от українські терористи набили людей. Далі, абсолютно, ну, дикунська атака на Харків, 3 хвилі ракетних ударів по Харкову. Це в своїй природі мало би викликати дуже емоційну відповідь українців, вдарити по Білгороду масово або... От на цих різних відео якраз і є звернення жителів Білгорода, Ростова, прохання до Путіна визнати Україну терористичною державою. Ну, по-перше, Україна не нападала на Росію. По-друге, такий розворот сюжету свідчить про що? Очевидно, Путіну дійсно треба формувати громадську думку, щоб відповзти від такого звіра, що ми от відстояли своє в боротьбі з таким страшним звіром, що якщо ми повернемось до своїх кордонів, то радіймо, що ми вціліли. Це є один із елементів такого психологічного нагнітання, коли перелякані росіяни просять, так би мовити, ну, визнати українців звірами. До речі, коментів подібного роду на всіх рівнях, особливо психоз почався у Соловйова і його оточення. Що вони тільки не несуть, але по суті головна думка зводиться до того, що Україна – це просто лютий звір. Це такий страшний звір, що мабуть, треба, відповзати і піти в глуху оборону, окопатися по периметру російських кордонів і забути про Крим, Донбас. Добре, що вціліли, називається. Ну, якісь елементи такої гри починають проглядатися, бо навіщо такій самовпевненій путінській пропаганді зараз нагнітати істерію довкола того, що Україна – це просто лютий звір, який розірве всіх, пошматує в клоччя, що тут нема ніяких моральних обмежень. Он дивіться, вони підбили літак зі своїми людьми. Ну, якщо серйозно роздивлятися цей літак, а остання фаза, останній, так би мовити, психічний вкид з боку російської сторони, щоб виставити себе якоюсь ще цивілізованою, так би мовити, територією, це пропозиція через медіа Україні надати зразки біоматеріалів для ідентифікації. Так кого ідентифікувати? Якщо, по суті, українська розвідка і так зафіксувала, що в морг Білгорода доставлено 5 тіл, навіть не 6 тіл пілотів. Там почалися такі зйомки, швидше за все, постановочні. Була найбільша небезпека того, що вони дійсно або вбили українських в'язнів, тобто українських полонених. Українські полонені просто закатовані в Росії багато, і швидше за все, що ті, хто проходить як зниклий безвісти, швидше за все, що вони вбиті, просто закатовані в російських в'язницях.
Але враження таке, що цю історію із літаком вони дійсно закидали для того, щоб потім списати загиблих на те, що вони вбиті самою українською ракетою. Пригадуєте, що вони розповідали, коли підірвали Оленівку? Вони розповідали, це той самий сюжет, тому що якісь перелякані охоронці зони розповідали, що тут эти вот хімарси поналітали. Ну, зрозуміло, що вони ніяку експертизу не допустили, і тобто нинішні ігрища в те, що треба дати зразки біоматеріалів, та швидше за все, що вони напевно не могли ідентифікувати якесь коло осіб, вони підозрювали, що це якісь інші люди з іншими іменами. І швидше за все, що біоматеріали їм потрібні для того, щоб показати, що вони здатні до якогось діалогу. Хоча те, що вони відмінили обмін полонених, є факт фактично, знову ж таки, паніки і створення ну, такої істерії для самої Росії. Як варіант розвитку цього сюжету, вони можуть розповісти про те, що українці збили цей літак із українськими полоненими, а потім ще й розстріляли автобуси з російськими полоненими, яких хотіли довести десь в Сумську область до точки обміну. І такі цирки бувають. Тому ми прекрасно знаємо, що ворог підлий і ворог втратив людські риси. З ним неможливо по-людськи розмовляти. Це правда. Отже, ми спостерігали, яку ахінею ніс Лавров на Радбезі ООН. Враження таке, що Лаврову було дуже важливо наробити медійних консерв на цьому Радбезі. Адже вони дуже-дуже хотіли із цим літаком зробити. Ну, медійна консерва – це такий сюжет, який можна зняти, а потім багаторазово крутити. І вони хотіли якраз легітимізувати цей сценарій з загиблими нібито українськими полоненими в літаку, для того, щоб крутити для внутрішнього вжитку. Адже кілька тем, які удар по Донецьку, літак, кілька тем, які крутив, ну, звичайно ж, війна в Ізраїлі, всі теми, які крутив Лавров в Штатах і в тому числі на Радбезі, вони ну, були медійними закладками для внутрішнього вжитку. Всі сигнали, які посилав Путін з трибуни Радбезу чи з-за столу Радбезу, вони для світу не були нічим. Тому французи просто з'їздили, так би мовити, відважили ляпаса, коли Лаврову, коли той хотів внести на розгляд тему з літаком. Французи його відверто послали. Тобто <laughs> Лавров ніхто і з ним ніхто розмовляти не збирається. Єдине, що в цій істерії Лавровський дуже важливо нагадую для України іншу тему, яка не повинна сходити. І Україна повинна вкотре товкти воду в ступі, так би мовити. Це вибори на окупованих територіях, які зараз проводить Путін. Адже ми прекрасно знаємо, що є вже рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про невизнання результату. І, по суті, після 17 березня Путін може результат цих своїх псевдовиборів запхати в одну дірочку, як кажуть. Просто зараз дуже важливо, щоб українська політична дипломатія і міжпарламентські зв'язки цю тему не відпускали ні на мить. Треба колотити цю воду постійно, тому що нагадування всьому світові, що вибори відбуваються на окупованих територіях. Подивімося на історію із виходом Азербайджану із парламентської ради, Асамблеї Ради Європи. Знаєте чому? Тому що, по суті, ПАРЄ зайняло дуже дивну позицію, адже Азербайджан зараз проводить вибори президентські на всій конституційній території. Дуже важливо зафіксувати повернення територій саме виборами. Путін фіксує виборами захоплені в Україні території. І українська влада замість того, щоб педалювати цю тему на всіх можливих майданчиках, вона займається розчісуванням власних геморроїв. На жаль. На жаль. Але чи можемо ми вірити поки що цьому витоку скромному інформації про те, що Путін готовий відступити? Ми не повинні цьому вірити. Ми повинні добивати все, що можна добити. Тому що все одно з Путіним за стіл перемовин і підписання угоди ми не повинні сідати. Я дуже критичний до Зеленського, але те, що він вперто говорить, що ми будемо підписувати угоду мирну з Росією, але не з Путіним, в цьому є своє раціо. Дякую. Віримо в нашу перемогу. Дослухаємося те, що каже Bloomberg, але Випустити із українського капкана, з української пастки цього звіра по імені Путін ми не можемо. Тільки в пекло.